Усім хай, з вами Ледача. Повинна вас попередити, я записувала цей фрагмент проходження перед сном, і навіть якщо б на мене тоді поперли арави богів, я б тільки знизила плечима, спокійно прийняла ситуацію і перезавантажила гру. Ось такий був трохи розслаблений настрій, тому якщо ви дивитесь це відео ввечері, це якраз ваш вайб. Давайте починати! Значить так, справи у нас такі. Я сходила в сиротинець, все там поробила, вбила три придурка, але, на жаль, через це у нас Олівія одну руку втратила. Якби це була її нога, я б була б не проти, але тепер отак. І план такий, я подумала, а може нам з вами сходити за катаною? М? Зараз ми з собачкою трошечки поб'ємося. Як вам така ідея? Давайте спробуємо, тому що мені здається, що дівчинку у церкві ми без катани ніяк не завалимо. І крім того, тут є лікувалки, які мені дуже-дуже знадобляться, прямо скажімо. У цій печері повно синіх трав. Щось кидається на вас із тіні. Ну і хай кидається, ми поки що захищаємося, поки воно не наблизиться. Ну ми всі знаємо, що наша собачка це або не наша. Хто її чим годував, що вона так виросла і що вона робить перед бункером, ось що головне. Захист, захист, захист. Треба почекати. Угу. Ну давай, наближайся. І треба буде комусь таблетки видати. Величезний звір показує себе. Я думаю, Олівії треба таблетки давати. Таблеток у нас вже і не так багато, Олівія, давай. Ага, захист, захист, захист. Тактика, в принципі, відома. Треба нам з вами кинути їй в обличчя шматки скла. Предмет. Де у нас скло? Ось о. Прямо в око. Олівія тим часом б'є у міазму. Так як це додатковий хід, якщо ми не влучимо їй в око, то у нас буде шанс зробити це іще разок. Давайте подивимося. Статусного ефекту сліпоти немає, тому повторюємо це знову. Воно іноді так буває, що не спрацьовує. Леві збуджується, б'є сюди. А Марина хай вже у катану б'є.
Прокляття, Олівія. Так, вона прома... А, все ж таки, дивіться, ми... А якого біса ми не влучили їй в око? Чорну сталь вибили. Але чому? Чому, Марко, ти не кидаєш їй скло в очі? Я не розумію цього. Чому не можемо її засліпити? Ще раз перевіряємо. Вона тупо не сліпа. От як це називається гра? Це баг чи що, як ви думаєте? Так, Олівія... Олівія хай краще полікує свою кровотечу, ось що я думаю. Ага. І Леві б'є у міазму. Давайте швидше, поки вона не прокинулась. Прокляття. То вона засліплена чи ні? Чи вона просто так іноді влучає в нас? Чомусь статусно... А ось, очі кровоточать. Нарешті, от тепер ми її засліпили з десятого разу. Ну, не з десятого, добре, з третього. Так буває, представляєте? Все, тепер б'ємо її в тулуб. Угу. Олівія, давай. Так, у неї не забуваємо про інфекцію. Не забуваємо, що у неї інфекція. Треба буде одразу, як вийду з бою, полікуватися. Якщо Олівія, якого біса? Ось вона починає просаджувати нам розум потихеньку. Ну як, не дуже потихеньку. Марко атака. Олівія атака. Треба буде ще Марко полікувати. Я що хочу сказати, якщо нам це вдасться, я хочу піти зберегтися у е, потязі. А куди я її вдарила? Марина? Е, неуважність мене... А, промазала. Промазала, промазала, промазала. А, в лапу їй влучила випадково. Ну, що таке? Давай, Олівія. Крит якийсь, дай мені, будь ласка. Молот для м'яса треба ж якось застосовувати. Так, додатковий хід. Ну, зараз, як завжди, вистрибне, мабуть, Август і почне там щось розгребати. Але ми повинні перемогти для цього.
Знову виє. Так, у Леві найгірше всього. З розумом, сподіваюся, ми встигнемо її прибити до того, як вона нам просадить зовсім все, і ми заробимо собі панофобію. А ні, ми встигли, прекрасно, перемога. Так, поранити... Вам вдалося поранити звіра. Зачекай, я продба... подбаю про неї. А можна швидше? У мене тут інфекція. У мене тут інфекція, Август, агов, у мене часу немає. Вона стара знайома сім'ї. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, фрагмент тканини, все, іди звідси. Іди звідси. Хух. Предметики лікувальні наші. Де тут зелена трава в нас? Ось о, зелена трава. Треба ось так зробити. Зараз буде кільце торговця п'явками, яке ми купили в магазині. Ми прибираємо від Леві і... Ні, даємо собі. Я вважаю, що мені це потрібно зараз. Отак. Ну добре, давайте тоді лікуватися тим, що є, блакитним флаконом. Ага. Все, повертаємося через каналізацію назад до потягу. Ось ми і на виході з каналізації, залишилося тільки зберегтися. Зберегтися. Де тут збереження? Зробимо ось так. Угу. Що у нас по гексену? У нас по гексену нуль. Нулячі ми по гексену. Добре, повертаємося у потяг. Знаєте, я тут подумала, і краще нам, мабуть, відклонитися від першочергового нашого маршруту до церкви. У церкві буде коло нових богів. Я хочу піти і застосувати символ вінушки. Символ вінушки і отримати трошечки більше голів. О, синю траву не підібрала. У бункер ми не підемо, але голови лишні ніколи не лишні, скажімо так. Тому що, я думаю, під кінець ми ще останній гексен використаємо. Такий план. Якщо я не використовувала цей, це коло, ні, не використовувала, давайте. Е, вінушка, вінушка, ось це. Угу. Спорідненість зросла. І дерево теж. Все, лізь, Марко. Головне тут не померти. Ну, це буде не так страшно, так як у нас збереження у потязі є. Е, я дещо не перевірила. Ану, секунду.
Перш ніж туди йти, довелося мені обшукати Вікіпедію, і, як виявилося, Август третього дня зранку буває отам вгорі, там, де вінушка. Тому я хочу повернутися і поспати у потязі ще разок, щоб був ранок третього дня. День третій. Добре, все, тепер можемо йти. Зараз же ранок? Зараз начебто ранок. Ну, чого я її не можу застосувати, а треба прямо перед нею стояти. Добре, добре. Тут іще культисти сови, чи як вони, треба з ними обережніше бути. Туман повзе з лісу. Як у нас справи? Треба Марину погодувати. Ну, нічого страшного. На тобі хліб. Так, не боятися. Не боятися. Я от не пам'ятаю, у мене є гниле м'ясо ще, чи я все витратила? Одне є. Угу. А, так ми його з одного удару можемо вбити. Угу. Прекрасно. Тут що, нема нічого? Здається, що тут тупік. Я просто хотіла ще трішечки трави позбирати, якщо гра нам дозволить знайти її. Так, я чую кентавра. Ага. А де ж Август має бути? Я просто прочитала, що він має бути десь у цьому лісі, а де конкретно, якось я не подивилася. А, це ми, виходить, обійшли одного культиста. І там якраз був прохід до бункера. О, може ми зараз набої заберемо якісь додаткові. Кулі дев'ять міліметрів. Все? Це все, що ми знайшли. Ну, підіймайся.
О, він не встиг нас отруїти, прекрасно. Тепер б'ємо його по руках, бо Марко у нас не може в дипломатію, тому бийте по руках. Угу. У, молодець, Олівія. Сподіваюся, він більше нічого не може. Ага, непогано. І ще разок. Головне ловити їх до того, як вони нас труїти почнуть. Отакі молодці. Плюс голова. І десять шилінгів, непогано. Так, головне зараз нам у пастку не вступити, як я люблю це робити. Ну, ви знаєте. Головне дивитися на листя. Так, я не бачу нічого. Не бачу підозрілої текстури. Е, отруїв мене таки. Козел. Я забуваю постійно, що тут іще один є. А куди це я залізла? Мені в лікування. Де він там? Осьо. А де ваші руки, сер? Підставляйте ваші руки. Угу. Ех, Леві такий слабкий у нас. А ну іще разок. А, він оглушений. Цікаво, а хто його так? Все, Олівія перемогла нам. Щасливу монетку знайшли. Голова культиста є. Це означає, що ми можемо це місце дообслідувати. Ага, бачите, он дерев'яні штуки. Це пастка. Стоп, а де ж тут... Е... Де ж тут гончі? Де ж тут собаки ці? Гидотні. Леві починає відчувати голод. Ну, починає і починає.
Так, я чую когось. Стій, Август! Стій, Август! А, відчуваєш запах свіжого лісового повітря? Я занадто довго був далеко від природи. Напасти на нього. А, розумію. Нічого собі, він розуміє. Лише одна стріла – це все, що мені потрібно. А, будь ласка, припиніть цю бійку. Олівія, ну перестань, для цього немає жодної причини. Мені це не подобається. Чорт забирай, вони будуть тупити якийсь час. Але непогано. Ми все одно його подолаємо. Ну так, вони не будуть битися, мабуть. Але ми все одно його перемогли. Забрали душу. Змучена душа. Прекрасно. Капкан і так далі. Пиляємо йому голову. Так, Август є. Залишився Пав, дівчинка з чорним волоссям і всі наші члени групи. От як від них позбавитися, хто його знає. Стоп, а я можу відпиляти голову собаці? Можу. Прекрасно. А, щ... а якщо у нас Олівія у групі, у нас ми можемо допельгангера зустріти Олівії? Мені здається, можемо, тому що ми ж Марину у групу додали, і Маринин допельгангер знайшли. Чи допельгангера. А де вона була, я не пам'ятаю. Он пастка іще одна. Це ми де? Мабуть, зараз у місто вийдемо, так. Зараз візьмемо лисичку і можна, в принципі, повертатись. Ага. Ну, давайте нападемо на неї. Що це, якийсь злий жарт? О, привіт! Напасти на неї. А, що ти робиш? Олівія, та замовкни вже. Здається, що допельгангери дратують оригінали дуже сильно, скажімо так. Мені важко це зрозуміти. Я ж не така, правда? Абсолютно не така. Спокійно, Олівія. Все буде добре. Зараз ми приберемо це з нашого світу. Цікаво, хто розмножує допельгангерів?
Так, дивимося, що у неї є. Ну, у нас Алхімелія перший том і так є, але у неї ще щось було. Ага, голову Олівії беремо. Це просто прекрасно. Грибне рагу. Ех, змішані трави не можемо ми робити. Нам би Алхімелію всі інші томи. Було б класно. Все, ми можемо повертатися назад. Здається, що тут більше нема нічого. Там пастка, я туди не піду. Тут біля міста є. Тут купа мін. Стоп, ми можемо тут зустріти Покеткета. Я згадала, навіщо нам сюди йти. Обережненько. Я права чи не права? Якого біса? Мене зачепило пострілом. Так, давайте... А, полікуємо. Дивно, чого я була не права? Хіба ми тут Покеткета не зустрічаємо? Чи може я вже зустрічала? Ага, ухиляємося від пострілу, давай бий по руці. Це цей зомбі-солдат. Ну нічого страшного. А, він же нас всіх побив. Ну. І тепер ми всі покоцані. Чорт забирай, ледача, чого ти така неуважна? Додаткову голову проте отримали. Так, і тут іще один. А ми у цьому приміщенні не були, до речі. Ха. Сірники, шилінги, блакитний флакон. Це просто склад якийсь. Синя трава, непогано. Пішли у це приміщення. Тут же ж нікого немає, я сподіваюся. Здається, що ні. Ну, це просто таке місце, щоб отримати додатковий лут. А, ми можемо отак по діагоналі.
Каністра з бензином, непогано. Ех, нам би не люльку, нам би табак. Борошно. У, непогане приміщення. Давайте отак кинемо. І нічого. У нас є порожній флакон. Вино. Здається, що тут це все. Ну і не треба, пішли у цю сторону, обійдемо. Ми могли б той ящик посунути, але вже як є. Що у нас по здоров'ю? Марину треба погодувати. Ух, не встиг. Стрілець. Якщо ми вже збираємо додаткові голови, то збираємо. Я сподіваюся, що це нам не виллється у щось погане. Обшукати боєприпаси. Так як натовп ми вже вбили, то тут можна ходити більш-менш спокійно. Я хотіла ось що перевірити. Ага, Леві у нас не лікується. Каблучка привидів у Олівії. Тоді я, мабуть, кільце торговця п'явками віддам Марині. Отак. Ага, там іще хтось. Білий флакон. Ну, я думаю, приб'ю оцього чоловіка і підемо геть звідси. Угу. Ну, Марина. Втрачає рівновагу. Ага. Все готово. А то ми зараз лишніх травм просто наловимо. Відпиляти йому голову.
Все, пішли звідси. Нам ще потрібно вбити дівчинку, тому як же від них позбавитись? Оп! Обережно, Марко. Не треба помирати. От тепер можна йти у церкву. Стоп. Ага. А чого я так йду? Хто його знає, так? Ні, нам не сюди, сюди. У пастку не хочу. Ми ж можемо сюди пройти, так? Ми так і йшли, виходить. Тут оці жаби. Ні, я не в ту сторону пішла. А ні, в ту, в ту. Щось я плутаюсь. Щось я плутаюсь. Це я, виходить, просто культиста сови одного обійшла стороною. Ага, ось і дерево наше. Спускаємося вниз і потопали у церкву Алмери. Ні, не сюди. Єдине, про що я жалію, що ми з вами не знайшли червоних трав. Ну, будемо синіми флаконами лікуватись. Текс. Давайте, може, полікуємося перед містом. Отак. Ні, лікування. Отак. Фух, тепер, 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 тепер. Можна було би ще зробити блакитних флаконів. Отак. Ну і тепер пішли. Не в ту сторону я пішла. Ех! Ледача, ледача. Зараз просто всі ресурси витрачу на те, щоб бігати туди-сюди. Я хочу спуститися у церкву, вбити дівчинку, вбити Сергала, розчистити шлях до вежі, а потім піти назад і щось зробити зі своїми компаньйонами. Ось такий план.
А потім вже по чистому місту пройти назад. Ага. Тут нікого більше немає, здається. Ні, тут вільно. Ну, пішли. Фух. Сюди давай. Яка різниця? Можна було і з іншої сторони обійти. А якщо я ось так зроблю? О, можна. Будемо знати. Нові відкриття — це добре, тільки не нападай. А, тут іще придурок зі зброєю. А, зачепило таки. Ну, скотиняка. Сильно зачепило. Ну, так собі. Щось я не бачу тут Бобі, можливо, а ні, ось там внизу Бобі є. Ну він не буде нас непокоїти. Єдина проблемка у церкві Алмера — це, це оці довбані равлики. А давайте, знаєте як? Давайте ганяти по підвалу церкви ми будемо вже наступного разу. Не хочеться мішати прогулянку у лісі і трохи у місті з тими гидкими місцями. Всім дякую за перегляд. З вами було Ледача з каналу GameplayUa. Якщо вам сподобалося, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся. До нової зустрічі!